Хмельничанин Олексій Кордзіховський займається, власне, музейним волонтерством. Нещодавно він передав у краєзнавчий музей унікальні монети із рухомими механізмами. Ну а сьогодні, власне, ми з вами станемо свідками передачі ікон у Державний історико-культурний заповідник «Межибіж». Отож, більш детальніше про цінність таких ікон, наскільки часто музей поповнюється такими от, власне, екземплярами, про усе це і не тільки. Олексій Кордзіховський – це волонтер, та Олег Погорілець, та директор Державного історико-культурного заповідника «Межибіж». Доброго дня, панове, і слава Україні!
Доброго дня, героям
Доброго дня, героям слава.
Перед тим, як прийти, отож, давайте тоді передамо пану Олексію, придбали для того, щоб передати, тому просимо.
Звичайно, я хочу передати в музей, скажімо так, такі дуже цікаві ікони. Наскільки я розумію, ну, читав, що в Київській Русі це приблизно до 17 століття їх, скажімо так, виливали. Як я їх, скажімо, здобув, це чоловік каже, що це ще від його прабабусі, каже, вони у мене вдома були, але потрібні кошти, і я хочу їх продати. Я розумію, що вони не попали в частну колекцію, я не завжди, скажімо так, купляю якісь речі і передаю в музей, здебільшого, коли мені дають, я передаю на музей. А тут я вирішив купити, кажу, дуже потрібні, каже, на ліки кошти. Я вирішив, добре, скільки, ми домовились. Це залишиться, скажімо так, між мною і клієнтом, скажімо так. Я їх викупив і, звичайно, я захотів передати це в музей. Також до цієї колекції я хочу додати також дуже цікаві такі монети, називаються чешуйки. Вони срібні, також приблизно, що я про них читав, це і вже знаю, що це приблизно 14 століття про них.
Ну, отож, власне, пане Олеже, вітаємо вас з новим, власне, придбанням у музей безпосередньо. Наскільки часто дійсно от такі от екземпляри, власне, потрапляють до вас у колекції, наскільки це цінно, і коли саме от ви зацікавилися і захотіли собі їх взяти?
Ну, ви знаєте, музейне донаторство – це дійсно прояв нашої європейськості, нашої світової культури, тому що багато речей просто в побуті, які мають якісь історії, при тому, що й не дуже завжди гарні історії, трагічні історії, не хочеться зберігати людям вдома. Наприклад, навіть цілі шафи чи набори меблі нам передають, які зроблені вручну, наприклад, майстрами нашими на початку ХХ століття. Такі випадки в нас були, і вони дуже прикрашають сучасні наші експозиції.
А ось саме такі речі, сакральні речі, я думаю, що вони теж мають свою енергетику і не завжди вони вдома повинні бути, тому що такі речі, а це дійсно витвори мистецтва, і вони мають за собою якусь історію, яку ми ще будемо досліджувати.
Угу.
Вони дійсно заслуговують на те, щоб бути і знаходитися в наших музеях, там, де є народне надбання. А ми знаємо, що проти цього народного надбання сьогодні в нас і війна йде проти нього, і знищуються музеї. Але завдяки нашим працівникам музеїв практично майже всі музеї врятовані, ті, в яких вже приміщень навіть сьогодні немає, але вони вивезені і знаходяться в надійних сховищах.
Угу.
Ну, а ці сакральні речі дійсно вони дуже вчасно прийшли, мабуть, що це якась магія, коли ну, Драбинко, наприклад, який послідовник, учень блаженнішого Володимира, передає нам на Хмельниччину, де народився Володимир Сабодан, речі, його особисті речі. Це і в Деражньому музеї вони є, і в нас зараз формується колекція. І так сталося, що от <laughs> його помічник, пан Ярослав, телефонує, каже, що є людина, яка хотіла би передати ось такі сакральні речі до музею.
Ця колекція доповнюється ще й. Угу.
Розумієте, це все не просто так відбувається. І зрозуміло, ми зразу погодилися, це було пару днів назад, і ми ще почали дуже активно, а що це таке, по фотографіях шукати. Я думав, що це великі, між іншим, якось я навіть не запитав за розмір їх.
Угу.
Дійсно, це речі пластика, це плакетки, вони прикрашали якусь, мабуть, що церковне якесь начиння.
Угу.
Можливо, вони знаходились чи велика чаша була, чи, можливо, ще якісь. Ну, це ми будемо виясняти зараз, тому що кожний предмет, він, зрозуміло, потребує дослідження, і тільки після того він вже потрапляє до нас в фонди. І ми дуже вдячні пану Олексію, що він зробив такий жест, тому що це хороший приклад для всіх інших.
Угу.
Наші речі в сім'ї або десь, ну, губляться, або десь продаються і потрапляють в якісь приватні колекції, потім їх знаходять на кордоні, потім їх знов вже до нас вони приходять, але через рішення суду і все іншого.
Так. Угу.
І це кримінальні справи. А тут людина робить такий жест доброї волі, і дійсно про це ми будемо говорити, про це ми будемо писати, і ми будемо виставляти ці нові надходження до нашого музею.
В якому залі будуть зберігатися, власне, от ці ікони і безпосередньо монети чешуйки, ви говорили, так?
Так, чешуйки.
Угу.
Ну, це дві різних групи, скажімо так, матеріалів, музейних предметів. Ну, по-перше, іконки будуть виставлені як нові надбання і Донативи, подарунки до нашого музею. Я думаю, найближчим часом ми їх вже виставимо, і вони будуть наші відвідувачі. А в нас зараз є ще багато відвідувачів, це і школярі, це і військовослужбовці, і це наші хлопці, які знаходяться на реабілітації в наших госпіталях. Ми їх привозимо теж до нас на екскурсію. Вони всі будуть бачити ці речі. Ну, а монети, да, монети – це окрема тема. І я дуже вдячний дійсно за цей подарунок, тому що саме цей період, це Московське царство. Там від 15 до 17 століття, навіть до початку 18-го вони карбували ці монети. Вони такі примітивні, вони зроблені по цій дротяній техніці, в той час, як в нас карбувалися нормальні європейські монети. І через те вони тут не були вжитку на нашій території до певного часу, поки наші козаки не почали ходити походом на Москву і звідти вже привозити цю здобич як срібло, високоякісне срібло. Але ще, крім того, тут цікаво, крім тут московських цих чешуйок або денежок, або копійок, є ще одна монета, яка називається акче. Її карбували в Кримському ханстві, в нас на території України, в 16 столітті династія Гіреїв.
Так.
Саме тут є ця тамга, яка є символом наших сучасних кримсько-татарського народу, і теж це дуже цінна монета, тому що вона представляє місто Кафу і Гіреїв. Там є написи на латині, і є от символ саме династії Гіреїв. Ця монета теж дуже цікава і зрозуміло, коли ми будемо робити виставку, нумізматичну виставку, вона обов'язково будуть, ці монети будуть представлені в нашій колекції.
Багато монет взагалі в колекції у вас зараз?
Да, багато, багато. І, ви знаєте, ми спеціалізуємося в основному на тих монетах, які були в обігу на нашій території.
Угу.
Тому що в нас на території, ось ми сьогодні, поки я тут, ми проводимо міжнародний симпозіум по античним монетам, які були знайдені на території України.
Угу.
Це говориться, що ще в другому столітті до нашої ери карбувалися монети в Греції, в інших містах, і вони потрапляли до нас. Уявляєте, ми їх знаходимо, колекціонери нам теж дарують, і ми сьогодні там розповідаємо про ці монети і шукаємо відповіді, а як же вони з'явились тут? Чи це були торгові якісь зв'язки, чи це були якісь, коли ходили військові походи і з собою знаходили, привозили цю здобич, і як воно вплинуло на подальший розвиток цього суспільства, яке жило в ці часи на нашій території, і як воно було зв'язано з світовою цивілізацією.
Під час Так.
Така маленька монета, але вона може розповісти дуже величезну історію.
Угу. Велику історію, прошарок історії. А от дійсно, якщо говорити про цінність самої монети на тодішній час, от оцих от монет, тому що є там гривні і так далі, там різна монета мала свою різну цінність.
Так.
Ці монети.
Ні, це найдрібніші монети, найдрібніші, які номінали були, тому що ще були міські монети, вони були з міді ще зроблені навіть.
Угу. Ага.
Але це вже такі серйозні, да, це срібло, Розуміючи, що воно маленькі дуже розміри його, тут ми можемо, якщо да, навіть показати саму найменшу монетку ми можемо показати ось так, якщо буде видно її.
Це срібло, так? Так, ви покажіть, будь ласка, нашим бо ми так, знаєте, говоримо, але і ні ікону. Так, затримайте декілька хвилин, тому що тут потрібно і навести.
Уявляєте? Її недаремно називають чешуя, <laughs> бо вони такі маленькі, схожі дійсно на рибну цю луску.
Так. І вони дуже тоненькі. Я от дивлюся, що вони прям...
Да, вони тоненькі, вони там 0,0 грама можуть бути, до 1 грама можуть бути.
Ага.
Але ці монети говорять про те, що був активний товарний обіг, і потрібно було купувати якісь і дрібні товари, а якщо вже потрібні були великі товари, то там були дійсно тоді і гривни були, і рублі, які відрубували частину гривни. То це вже були зовсім інші, скажімо, торгові такі відносини. А це та обігова монета, яка знаходилася, такий гаманець міг мати там 100-200 таких монет.
Угу.
Відповідно, це вже була вартість і корови, це вартість і коня. І, ну, наприклад, якщо хотів купити коня, то це треба дати 6 талерів, а один талер – це 29 грам срібла, один талер. То уявляєте, скільки оцих дрібних по пів грама монет треба було мішочок такий добрий принести, щоб купити коня.
Угу.
Але це монети, які дійсно високоякісне срібло, і воно було вжитку, дуже багато вжитку в основному в Московському царстві, а в нас тут курсували в основному європейські монети, це литовського, ну, в 14-му наше карбування подільські полугрошки, які ми досліджуємо, теж дуже гарна монета з гербами європейських країн, з вершником, який вбиває змія.
Угу.
Ну і через те ці монети в нас тільки з'явилися, ще раз кажу, після тих походів, як козаки вже ходили воювати Московію.
Пане Олексію, ну от, власне, почули дійсно цікаво і досить багато інформації. Ви перед тим, як придбати безпосередньо і ці монети, і ікони, чи дивилися, чи вивчали історію, власне, чи, власне, лише зі слів власників вирішили придбати ці всі речі?
Ну, насамперед, коли я побачив ікони, ну, я десь на підсвідомому рівні, скажімо так, я розумів, що латунь – це десь період 14-17 століття. В мене так, я розумів, що це по-любому якісь, якщо це йдуть бронзові чи мідні вироби, це десь приблизно ті роки, скажімо так.
Угу.
Ну, видно, коли сучасне, коли ні. Монети також, я розумію, що дивлюсь, така необична. Я розумію, що таке або кримська, або, ну, дивлюсь, що не наш надпис.
Угу.
Я розумію, що вони можуть... Я не для себе їх купляю, тому я не дуже сильно їх оцінюю, я для музею. Тому якщо в мене є можливість це зробити, звичайно, я це, скажімо, придбаю і передам в музей.
Угу.
Якби я був такий сильний поціновувач, то, напевно, би я в музеї не віддавав.
Але, скажімо так, знову таки, чому я цим почав займатися? Я почав з 2015 року допомагати різним музеям, і я людям пояснюю, що ви можете вдома щось мати, що вам не потрібне.
Або навіть не знати їхньої цінності. Просто елементарно, що найчастіше потрапляється, люди просто не знають, наскільки цінні речі є.
Звичайно. Розкажу, я прийшов до товариша, в нього була дуже цікава, скажімо так, фотоальбом його бабусі, це десь 1905 рік. Дуже, ну, фотографії, він їх просто спалив. Бо вдома погана енергетика, як сказав пан Олег. І каже, я їх спалив. Я кажу, як? А там ще були печатки на них.
Печатки тих фотоательє, де Кордиш там і всі інші Грейм.
Так. Ну це ж історія, це ж дослідити. Ну, от так ми. Тому я закликаю людей і просив людей, що неодноразово бувають такі випадки. Я знайшов ікону, яку також віддав на музей в підвалі, яка ніколи вже, скажімо так, їй потрібна була реставрація. І він каже, вона мені не потрібна. Я кажу, ну віддай на музей, забирай. І дуже цікаві експонати, люди просто або не звертають уваги. Скажімо так, якби я навіть збирав колекцію, я би також віддавав на музей. Тому що бо вдома, ну ти один бачиш, ну родичі побачать. А це ж потрібно, щоб бачили всі. Ну для чого?
Це наша спільна історія, в принципі, яку ми цінувати знаємо.
Тим паче, наскільки я знаю, ну, чув від, казали, що якщо в музей ти будеш віддавати якісь там, наприклад, золоті монети, то можна заключати договір і там, ну, по-моєму, як ну, на 3 роки.
Ні, є фондова закупівельна комісія, і вона може викупити ці монети по тій вартості чи матеріалу самого металу, чи навіть по колекційній вартості, в залежності, чи є потреба в такій, і чи є можливості музеїв мати такі кошти. Дуже прикро, але ми вже останні 10 років, на жаль, не закуповуємо нічого, але тільки те, що роблять отакі благодійники, нам дарують багато предметів, які ми потім стають музейними предметами, а потім стають ще й експонатами. І їх бачать вже тисячі людей, які приїжджають до нашого замку.
Що найцінніше? От що, до прикладу, в кожного українця може бути вдома, а що він не цінує, що може вважатися музейним експонатом взагалі? Які роки мають бути?
Дивіться, тут нема обмежень. Сьогодні, наприклад, йде війна. І сьогодні дуже багато відстрілюється боєприпасів і багато гільз. Здавалося, це металобрухт, який можна здати на метал. А з нього можна зробити витвір мистецтва. Ви знаєте, що є багато жінок-художниць, які розписують, розмальовують, розписують.
Так, розмальовують і продають на аукціонах, так.
Ось ми на аукціоні продали за 26 тисяч таку велику гільзу. І за ті кошти, які були виручені, ми придбали для лікарні з Торецька, яка переміщена, бо там війна, переміщена була під Київ, ми придбали їм і білизну, ми придбали їм і там, ну, чай, мило, тому подібне. Тобто буквально з такої простої речі, яка стає витвір мистецтва. Так і зараз ми не можемо сказати, що зараз більше буде коштувати, чи спалений український прапор під час війни, чи сплюндрований російський прапор.
І він стає дорогоцінним. А можна його просто купити в магазині, і це буде ось ну, сувенірний якийсь прапор чи що. Тому музеї цікавить все. Все, тому що ми збираємо не тільки свідчення минулого, а ми фіксуємо, що відбувається зараз.
І сьогодення.
Тому що історія України твориться зараз.
Угу.
І от саме прояв цієї війни, він нам ще раз і ще раз підказує, що потрібно цінувати своє. І те, що було, і те, що зараз відбувається.
Пане Олеже, які далі етапи? От, власне, вам передали вже ці ікони і монети. Що далі буде відбуватися? Тому що ви сказали вже неодноразово, що далі будете їх вивчати.
З монетами дуже просто.
Як це?
Ми маємо каталоги, по яким ми визначаємо, до якого царя, московського царя, відносяться ці монети, і коли карбувалися в Кримському ханстві, карбувалося це акче.
Так.
А ось з цими іконками, дивіться, от я буквально недавно запитав знайомого, що це таке, да?
Угу.
Каже, сюжети не бачив, думаю, що це щось фантазійне, дуже цікаве, можливо, накладки на панікадило чи аналойний столик. Я не бачив зовнішньої сторони, ось ми зараз покажемо, як вони виглядають.
Так.
Так, наприклад, одна з них.
Угу.
А я не бачив зворотньої сторони.
Це Божа Матір там на ній якраз зображена, так, з Ісусом.
Так. Але з зворотньої сторони, бачите, є кріплення.
Угу. Так.
Тобто це означає, що це кудись дійсно кріпилося.
Угу.
Можливо, це була дерев'яна якась основа, можливо, теж була з іншого, чи металева основа, до якої кріпилися ці речі. Ми маємо це все дослідити, знайти їм аналоги і, відповідно, датувати, яким часом, коли воно могло,
Так. Покажіть ще цю іконку декілька хвилин. Ага.
зроблено бути, і, відповідно, до якого начиння, церковного начиння воно відноситися.
Збути. Так. І ще поверніть її також. Ага, щоб побачили.
Так, це три сюжети, да, покажемо всі сюжети, щоб бачили.
Так. І, відповідно, і метал також, яким було зроблено, так?
Так, ми спробуємо, ну, швидше всього, це бронза або латунь, так як говорили, так, будь ласка.
Що це за може бути? Ага, ага. Ну, взагалі, от лиття, воно, як вже сказав пан Олексій, дійсно Київська Русь, там до 17 століття, якщо я не помиляюся, от зараз я прям собі відкрию цю інформацію, до 17 століття, власне, столицею цього лиття залишався Новгород, і, власне, саме литі мідні бронзові ікони, вони дійсно зародилися ще на Русі. І, власне, це було до 19 століття, до другої половини навіть 19 століття це залишалося досить таки популярним видом. Наскільки майстерно зроблені оці от речі, якщо так дивитися просто на ваш погляд, пане Олеже?
Ну, я, по-перше, скажу, що це дійсно майстерні, тому що, ну, відчувається рука майстра, яка володіє технікою для лиття.
Угу.
Тому що одне вирізати, а друге діло зробити таку матрицю чи форму, для якої потім виливати.
Так.
Вони односюжетні по самій формі, але в кожній дійсно в центрі є своя іконка і є написи.
Угу.
І ми почнемо з вивчення цих написів, на які скажімо так, зроблено, чи то церковнослов'янська, чи то вже пізніше, те, а можливо і часів Київської Русі. Це буде все досліджуватися.
Угу. Угу.
Будемо консультуватися з спеціалістами, тому що в нас теж є своя колекція ікон, і великих ікон, і малих, але такої форми дійсно нема.
Так.
І, можливо, десь і четверта знайдеться.
Угу. Має бути ще четверта, так?
<laughs> Так, я думаю, що чотири, бо ну, якби якась традиція повинна бути в зображенні таких ікон.
Ага.
Так що це тільки після того ці монети, ці ікони будуть, скажімо так, вже заведені до наших фондів. Але поки ми не дослідимо і не встановимо час виготовлення, ну, матеріал виготовлення, це буде простіше, тому що ми маємо можливість зробити аналіз.
Так. Угу.
І тоді вже ми можемо оприлюднити і опублікувати цю інформацію і виставляти ці речі вже потім в експозиціях тих, які ми плануємо. Але спочатку вони будуть виставлені от як нові надходження до фондів Державного історико-культурного заповідника Межибіж, і буде за бажанням буде вказано прізвище і ім'я <laughs> цього донатора.
Угу. Пане Олеже, а взагалі от техніка сама лиття, так, якщо ми говоримо безпосередньо про ці речі, наскільки вона була важкою? От для, тому що, знаєте, зараз при сучасних технологіях, ніби здається, та що там, можна все, що хочеш, надрукувати на 3D-принтері і так далі. А якщо ми говоримо за ті століття, наскільки от була копіткою робота?
Ні, ну дивіться, ми зараз говоримо про, якщо історію, то в 7 столітті в нас там, ну, умовно були племена скіфів. Це знаменита скіфська культура, де там звіриний стиль і все інше.
Угу.
І зброя в них в основному була теж з бронзи.
Так.
То там наконечники стріл вилиті з бронзи, заточені, все. Тобто це вже 7 століть до нашої ери вже тут виготовляли таку.
Угу.
Якщо ми говоримо про черняхівську культуру, це там 3-4 століття нашої ери, то тут вже ми знаходимо сліди майстерень, де виготовляли і побутові речі, і де виготовляли прикраси. Мало того, вони ще й імітували, підробляли римські монети, імперські монети, і виливали тут ці монети срібла із бронзи.
Угу.
Ну і зрозуміло, що до сьогоднішнього дня ця техніка розповсюджена, але ми проводили історичну таку реконструкцію. До нас приїжджали хлопці, які робили тут же на території фортеці, робили горн для того, щоб виплавляти бронзу. І тут же вони робили форми і робили пряжки такі під вікінгів, під ще. І тут же при нас вони це, ми все знімали. Тобто була можливість, якщо це спеціалісти, вони були пересувні такі майстерні, де вони їздили і могли там в різних частинах країни, якоїсь держави робити ці вироби.
Угу.
Ну, але це вироби, зрозуміло, це якоїсь майстерні, де дійсно яка спеціалізувалася ось на таку, на церковні таке начиння, так, тому що тут потрібно знати і Канони, церковні канони, ну і відповідно володіти технікою цього лиття.
На таких речах, так. Канони.
Так що це дуже цікаві речі, які ми, я думаю, зробимо ще маленькі відкриття, будемо робити по часу, як ми будемо їх досліджувати.
Пане Олексію, власне, чи плануєте ще щось подібне проводити далі?
Ну, скажімо так, я завжди казав, що звичайно, я буду далі співпрацювати з музеями, звичайно, я буду далі допомагати, і я завжди іншим закликаю, щоб вони, звичайно, допомагали, тому бо хто як не ми. Скажімо так, багато хто вдома збирається. Да? Я пояснюю, хтось вдома потрібно, щоб були відеокамери, дійсно потрібно, щоб були спеціально місце, їх не так легко і зберегти. Наприклад, книги.
Щоб вони не втратили своєї цінності.
Звичайно. Наприклад, монети, якщо це, ну, є, от так як з механізмами, я казав, вдома зберігати я їх не можу. Їм потрібні умови, потрібна відповідна температура. Ну, скажімо так, що відповідна температура, я думаю, не тільки для монетам потрібна, а й Звичайно.
І вологість повітря аналогічно має бути відповідна.
Так, ми ведемо журнали, в нас працюють осушувачі, зволожувачі, це все дотримується.
Тому вдома це нема сенсу тримати, а допомагати потрібно. І навіть, я скажу, колись я такого Діда Мороза дістав з вати.
Так, були такі.
Це музей був в шокі. Це в шоці Кам'янець-Подільський, каже: ого, типа, ну, звичайно, його можна продати, але, скажімо так, вони поодиночні, скажімо так, екземпляри. Чому? Ну, люди викидають, спалюють, не придають цьому значення. Ну, звичайно, можна взяти номер телефону або знайти в інтернеті якогось представника музею, позвонити, скинути фотографію, і тобі скажуть, да, ця річ цінна чи не цінна, принось чи не принось. Зараз набагато, скажімо так, легше зв'язатися, це не потрібно, це все тобі, як, скажімо так, раніше не було телефонів, це все брати, вести і показувати, що не потрібно там забирати або викидаєш. А, скажімо так, зараз набагато простіше. Ти взяв номер телефона, ти сфотографував, сказав музей, да, потрібно. І все, дуже все просто.
Що ж, ми вам дякуємо щиро за те, що, власне, продовжуєте вже хорошу традицію для вас. Вам, пане Олеже, дякуємо за те, що приймаєте подібні екземпляри і цінуєте безпосередньо і зберігаєте нашу українську спадщину.
<laughs>
Отож, Олексій Кордзіховський, волонтер, та Олег Погорілець, директор Державного історико-культурного заповідника «Межибіж» були з нами.